Сьогодні на вулиці дуже морозно, не знаю, яка температура, але дуже холодно. Я зараз спускаюсь по спуску, і тут теж дуже слизько. І сьогодні вже 2 тижні, як я хворію. У мене досі закладене вухо. Мені дуже від цього прикро. А ще прикро те, що я не можу нормально спілкуватися з тваринками. От. І як тільки я виходжу на вулицю, а це все рівно приходиться робити, мені доводиться потім відчувати не полегшення, а погіршення мого стану. Зараз до поні будемо заглядати. Поняшка. Вона живе тут в своїх апартаментах, там в куточку ще певні речі складені, але вони їй абсолютно не заважають. В неї там водичка стоїть, бо вона не дістає до поїлочки. От, і вона вже хоче гуляти. Отак от вона намагається вистрибнути, бачите, яка вона спритна. Ще вчора занести до роздягальні її мотузочку. От, щоб вона відігрілася, бо вчора вона зовсім замерзла. От, закрила. Зараз буду її, он, бачите, як скаче. Зараз буду її виводити, бо не виходить так, щоб її не виводити, да? Просися, просися. Йдемо. Прив'яжу сьогодні, вже кричить. Коней зве. Вона звикла, що якщо вона гуляє з цього боку, не на конюшні, то тут уже коники гуляють. Ну, хоча насправді не завжди я її вивожу пізніше коней. Ну, от коли вона сюди виходить, то вона зразу зве їх. Зараз її прив'яжу і піду за кіньми. Прив'язала її подалі від дороги. От, і знайшла ось таку дровинячку, впала з дерева. Тепер вона буде зараз ганяти. Де мої друзі? Це я так замотую двері, щоб вони в нас трошки провітрювались. Привіт, Міланчик. Да. Ну, то повністю не хочеться двері закривати, але іншої якоїсь конструкції не придумала. Проситься гуляти. Да, Міланчик? Гуляти. Зараз будемо йти. Що там наша зірочка?
Зіра, ку-ку, гуляти будеш іти? Зараз я їх повивожу. Вожу двох одночасно. Беру Зіру. Оп. Зіра зразу до сіна, яке у нас тут лежить. Так, і Мілан. Ось зараз він так іде. Там іде Зіра. Перевіряю Мілан коняшку. Так, буду його брати в руки. Ой! Ей! Дивіться, що робить. Ей, коні! Мілан! Так, якщо не взяв в руки, оп, то виходить те, що виходить. Виривається. І Зіра буде виривати. Ай! Вже виривається. Гарненько зняти, як ми йдемо. Отак, один в одній руці, один в другій. І там наша левадка. Туди зараз будуть заходити. Пішла нюхатися з поняшкою. Вони це люблять. А вчора коням сіно кинула, воно їм не сподобалось. Вони його все розтаскали. Отак все по леваді. Це доведеться все загрібати. Мілан іде. Давай їсти. Зараз треба буде ще їсти вивезти. Раз цей тюк їм не подобається. От. Хочуть посмачніше щось. Да? Посмачніше хочеш? Ну так, зробили коло. І тепер дай око витру. Отак. О. Ще будете самі собі гуляти, бо я ще все рівно буду в ліжку. Не в ліжку, я там теж роблю дещо. Мені не сидиться. Позавчора тумбочку зібрала, яку 4 роки чоловік відмовився збирати, а я таки вирішила її зібрати дітям в кімнату, бо дівчатка ростуть, у кожного свої окремі з'являються якісь уподобання, іграшки, прикраси жіночі вже. І зібрала тумбочку. Важкувато було робити, але зібрала. А вчора зробила і робила, і роблю ще. Що, так і будете стояти? Поки я розповідаю, ви будете стояти, давай їсти. Так, ну буду йти я за їжею. А дуже давно вже хотіла зібрати, ну, щоб у мене була поличка для квітів. От, у мене всього тільки два підвіконня, де я можу їх поставити. І 2 роки тому мені дуже багато квітів подарували.
Частина з них, на жаль, не вижила, а частина з них вижила. І я їх порозсаджувала, вони в мене в вазончиках такі стоять. От, і займають усі підвіконня. Оці два підвіконня, які в мене є, ще й частина на підлозі стоїть. Звичайно, це не є комфортно, як для квітів, так і для мене, тому що це все якось треба обходити. Так, знову я йду по спуску вниз, треба закрити конюшню. У поні я відчинену залишаю, тому що у неї вода не включена, а у коней доводиться закривати, щоб не позамерзали поїлки. Так, бачите, це поїлочки, які у них тут водичка, і якщо не закривати, по такому морозу воно просто замерзає і, відповідно, буде погано, як трубам, так і всьому. Тому я закриваю. Так, і мені треба сіно винести коням. Сіно у нас тут розгардіяж в сіннику нашому першому. Залишилося дуже мало сіна зверху. От. А ось наш візочок, на якому возиться сіно. Раніше це було дитяча, але періодично вона ще використовується як дитяча. Але зараз в основному на ньому їздить сіно до коней. Бачите, скільки іграшок теж коней. От. Так що оце у нас така перевозка для сіна. Всі жують, поні жує, отам вон жують коники. Монтерей тут бігає, гуляє. Монті, йди сюди. Зараз він десь. От це у нас такий ранок на конюшні. Всіх погодувати, всіх вивести. От. Монтерея погуляти. Щось він там шукає. Так що дякую вам за те, хто додивився до кінця. От, я пішла підкладати дрова, бо на вулиці зимно і хочеться, щоб було тепло. Зараз топлю котлом, але можливо доведеться ще і пічку топити. От. Так що так, зараз я вдома одна з дітьми, тому доводиться займатися і теплом в домі також. Вон Монтерей біжить, несеться. Все. Дякую всім за перегляд. Пішла я займатися домашніми справами. Ну, так. Підписуйтеся. Підписуйтеся. Всі, кому цікаво.